Доброго дня! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хочу вам показати, яка у нас є в наявності захист для кардана. Це йде на трактор МТЗ-82. Від намотування нитки на кардан, трави. Чаще всього це відбувається, коли влітку косите траву і на кардан намотується дуже багато трави, нитки, ще чогось, щоб захистити ваш кардан, ось така є защита. Вона складається з трьох частин, як ви можете бачити перед собою. Це у нас іде центральна частина, це у нас ліва іде частина і ось права. Також к ним йдуть кронштейни. Ось такий кронштейн, як ви можете бачити. Ось такий, такий і ось такий. Це кардан лежить перед вами. Хочу вам показати наглядно, як воно виглядає. Ось. Ну, це условно, умовно, так сказати, можна. Ось у вас стоїть защита, так сказати. Ну, у мене вона не буде стояти, я положу і вам покажу наглядно. Ось так кардан вставляється. Ну, воно на кардан надівається защита, прикручується, і ваш кардан в захисті від трави, вірьовки і всякого бруду, який може летіти і намотуватися на кардан. Зараз детальніше вам покажу. Це оригінальна защита на кардан. Аналога на неї немає. Вона тільки є оригінальна, як ви можете бачити. Ось такі кронштейни. Це все по оригіналу. Ось так от. Це у нас такий комплект для захисту кардану. А також для підписників, які нас дивляться з Литви, Латвії. Ось номер перевізника, з яким ми співпрацюємо. З ним зв'язуватись включно по номеру телефону через Viber, тому що вони працюють тільки через Viber. Ви можете з ними зв'язатися, розрахувати вартість доставки та умови перевезення.
Все детально, і ваш вантаж поїде до вас. І також ми спрацюємо ще з Молдовою. Це номери телефона перевізника Сергія з Молдови, з яким ми співпрацюємо. Також ви можете з ним зв'язатися, зателефонувати, розрахувати вартість вашої доставки і умови перевезення, куди вам потрібно. А також у нас дуже великий вибір запчастин на трактори МТЗ, шторки, як ви можете, втулка. Дуже багато запчастин різних. І декілька виробників, не один оригінальний або якийсь китайський, а декілька виробників. Наш український, оригінальний і ще китайський. Хто як собі може дозволити і якого качества. Також у нас в наявності є капоти на трактори МТЗ синього кольору, червоного кольору. І ще у нас є такий капот МТЗ з нержавійки, як ви можете бачити. З вами був інтернет-магазин MTZ.Ok. На все добре. Пишіть, дзвоніть, замовляйте. На все добре. До побачення.